Біфрен – спокій за ясної голови.
Свої тридцять два олімпійська чемпіонка Ольга Харлан цьогоріч зустрічала не в надто гарному настрої. Воно й не дивно, в країні війна. Оліні батьки постійно під обстрілами у декількох кілометрах від лінії фронту. Та попри все, Оля знаходить сили фізичні і моральні на фехтування, боротьбу проти російських спортсменів на міжнародних змаганнях та інтерв'ю Ж В Л. Як Оля витягала себе зі стану відчаю і як їй живеться в Італії з сестрою? Чому батьки відмовляються від евакуації? І що пише Олі її партнер по танцям, а нині військовий зе ес у Дмитро Дікусар?
Вона тільки-но оговталась від поразки на Олімпіаді в Токіо і знову взялася за шаблю. Як новий стрес, Росія розв'язала війну і щодня гатить по рідному Ольги Харлан Миколаєву. Чому батьки Олі живуть у підвалі? Як Харлан мотивує себе тренуватися?
Я в такі моменти думаю про наших воїнів.
Та що думає про ймовірне повернення росіян до міжнародних змагань?
Для мене вони як пусте місце.
Зізнання зіркової шаблістки далі у Ж В Л. дві тисячі двадцять перший рік добряче підкосив Ольгу Харлан в професійному плані. Одна з найсильніших фехтувальниць світу на Олімпіаді в Токіо поступилася суперниці у першому ж раунді. Після поразки шаблістка взяла паузу у спорті на дев'ять місяців. І тільки-но всередині лютого повернулась до тренувань, як спіткали нові потрясіння, геть не спортивні.
Вони зруйнували мій а, університет, вони зруйнували університет моєї сестри, а, вони руйнують музеї, театри. Вже немає слів, щоб підібрати нормальних.
Вісім місяців російські окупанти систематично тероризують рідне місто Олі – Миколаїв. Трагічні звістки спортсменка переживає вкрай болісно, адже там лишаються її батьки.
З початку квітня вони сплять у підвалі нашого будинку, і по сей день вони там вже обжилися. Ці всі місяці я їх вмовляла, я і сварилася з ними багато, і плакала, і істерила. Але потім зрозуміла, що ну, не хотять з цим жити дуже-дуже важко.
Забрати в Італію, де нині живе і тренується Ольга, вдалося тільки сестру із племінником. За ними фехтувальниця приїхала у березні автівкою в Чернівці. Там мала півгодинки, аби обійняти батьків. Вони перший місяць повномасштабної війни жили на Прикарпатті та більше без дому не витримали.
Їм краще ж спати в підвалах, ніж а, десь не в себе вдома. Тому Ось ця, ця вся сутність нашого народу, тому що ми дуже хочемо жити там, де ми є, ну, там, де наша сім'я, там, де наш дім.
Попри постійну тривогу в серці, Ольга Харлан продовжує готуватися до змагань. Зізнається, буває, виходить на доріжку у сльозах і через силу. Так сталося, коли росіяни вчинили варварський ракетний обстріл Києва.
Я прийшла у пустий зал, там був лише мій тренер, і я просто плакала перед тренуванням. І я каже: Оля, йди, якщо хочеш, йди, побудь вдома. Я сказала ні. Ці сволоти ніяк не можуть е, мене зупинити навіть в тому, що я дуже сильно люблю. Я не хочу їм давати, щоб вони зламали мене от настільки, щоб я не, не змогла тренуватись, чи прийшла додому і почала плакати. Я в такі моменти думаю про наших воїнів, якщо чесно, які це все бачать і вони знають, що їм не треба зупинятись.
Змінилося і ставлення до перемог. Зараз усі медалі на вагу золота. Одна з таких – командна бронза на чемпіонаті Європи.
Ми дуже були раді цій медалі, тому що в таких е, умовах, як ми зараз тренуємося і змагаємося, моральні та фізичні, е, і досягти тої медалі було як там золото. Взагалі повертатися було важко, тому що я поверталася після поразки. Я не знаю, як я взагалі фехтувала, чи як я фехтую зараз. Але зараз я борюся з цим, я працюю з психологом, я це я для себе вирішила, я ще почала працювати на початку війни, тому що без допомоги з цим справитись дуже важко.
Підтримує морально спортсменку і коханий Луїджі, з яким Ольга вже чотири роки у стосунках. двадцять четвертого лютого фехтувальник був саме на зборах, та коли почув заплаканий голос коханої зі страшною звісткою, мерщій рушив додому.
Він провів тренування і сказав, що він просто їде додому, тому що надо з Олею бути. На нього ця війна теж вплинула дуже сильно, і він теж переживає це, бо він бачить мене, і він мені дозволяє бути там, закритою в якісь моменти, знаєте, з поганим настроєм, він розуміє це. Він дуже підтримує Україну і не знаю, коли наступний раз туди попаде, але дуже хоче.
Саме Луїджі наполягав на евакуації рідних коханої в Італію, а відколи Оля привезла сестру із племінником Тимофієм, не відходить від малого.
Вони вже такі вже best friends. Ми так звикли один до, до одного, і він вже розуміє італійську мову, тому що Джиджи з ним, з ним розмовляє тільки італійською. Але, знаєте, я там розумію, звісно, але моя сестра не розуміє, і вона каже, як це так? Моя дитина розуміє, який один рік і сім місяців, а я не розумію, що він там каже. Дуже любить дітей, і е, особисто в цьому віці для нього це якось круто.
Зірка спорту зізнається, задумується із коханим про своїх дітей, але з поповненням доведеться почекати.
Але зараз таке, такий час і е, змагання, і спорт, і е, Олімпіада в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому зараз ще не час для цього. І я розумію, що навіть якщо б це було зараз, це було б дуже важко. На одну секунду я почала це уявляти собі, і я, я не розумію, як я б була б, в якому стані я б тут була.
Нині Ольга Харлан щодень у тренувальному залі, готується до нового спортивного сезону і Олімпіади в двадцять четвертому році. Шаблістка вірить, попри усі труднощі, українським фехтувальницям і їй, зокрема, ще вдасться вразити світ.
Я зрозуміла, що я хочу, я хочу щось досягти, я хочу щось для себе і для країни, для батьків, для всіх.
Єдине, не уявляє, як змагатися з суперниками з боліт, бо нині росіяни, як таргани, намагаються через усі шпаринки пролізти до міжнародних спортивних змагань. От тільки їх там ніхто не чекає.
Ми всі намагаємося з цим боротися. Я поки в своїй голові я не можу це навіть уявити, як це буде. І ніхто, ніхто, з ким я спілкуюся, там, з інших стран, вони кажуть, що ми не розуміємо, як це буде. Вони все бачать. Мені просто одне питання, бо ті щось бачать чи ні?
Харлан неодноразово опускала в медальному заліку росіянок, виборювала у них першість. Та в нинішніх умовах, поки летять ракети по українських містах, усім спортсменам з Росії не місце в світовому спорті.
Вони тут не повинні бути.
Найбільше чемпіонка мріє про перемогу на фронті і своє повернення у рідні краї.
Зважаючи на те, що я все своє життя якось на чемоданах, і я дуже хочу додому. Навіть зараз, знаєте, я знаю, що це небезпечно, але я хочу додому.
У тому, що скоро така можливість буде, завдяки українським Збройним силам, Ольга і не сумнівається. І вже має план на повоєнне життя.
Я не знаю, я знаю, що я поїду в Миколаїв, я знаю, що я буду дуже сильно плакати, я буду обійматися зі своїми всіми рідними, друзями, я хочу поїсти раків <laughs> в Миколаєві, я хочу поїхати по всім містам, де було там, де руйнування, я хочу це побачити. Я хочу це бачити, а потім робити все, щоб це було, було відбудовано. А потім, потім жити, просто жити.